Всім привіт! Сьогодні ми орендували ось такий гараж. Його вартість близько $60 в місяць. Єдиний нюанс, що він здавався з ось всім цим барахлом всередині. Зараз покажемо, що ми тут знайшли і що американці зберігають в своїх гаражах. Газонокосарка теж не нова, але є. Ось тут вогнегасник якийсь. Так, тут знайшла ще цілу коробку з різними дисками. Ось такий череп знайшла. Страшний. Були ще ось такі комоди, декілька штук.
Диван! Соло, дивіться!
Куча різних штук, я навіть не знаю, що це таке. Уявлення немає. Ось така дрелька була. Тут було декілька рушниць ось таких старовинних. Різні мультиварки, пилососи, велосипеди, одяг, віник, <laughs> різні каністри, тут набір старовинних пензликів, такий сервіз, іграшки всі з бірками, але напевно це піде на donation. Прапорці. Було цікаво, знайшла ось такі дзеркала. Ось вони. Купа різного посуду, ще купу прикрас. Було ще куча одягу, вовк важкий дуже. Картини прикольні. Різні кабелі, драбини, ляльки, бейсбольні рукавички. Оці ящики ми будемо віддавати всі на donation. Так, знайшла ще ось такі штуки. Посуд, прапори, ось така скриня прикольна, годинник старовинний, книжка схованка. Були ще ось такі значки US Army. Возити мені ще і возити. Так, знайшла ще, до речі, отаку штуку. Проектор на стіну, але коли я його там відшукаю, покажу вам детальніше. І знайшла ще квадрокоптер. Покажу вам теж, забрала його вже додому. Ось різні іграшки. Тут, до речі, теж були такі, до речі, картини. Не картини, а вони такі штучки з металу, не знаю, де вони їх чіпляють. Я так розумію, з якихось гонок. Купа речей, про які я навіть не здогадуюсь, що це таке, але я підозрюю, що тут перець всередині. Старовинна штука. Завтра буду вивозити це в різні магазини і покажу, що всередині. Ось так виглядає містечко. Так, їдемо зараз віддавати в Goodwill речі, які назбирали. Ось ми вже на місці. Несла коробки під Donation Center. Наші люди також принесли крісла, меблі, хтось приніс пилосос, а це вже добро, яке я сьогодні назбирала. Так, день другий. Знову розбираємо завали. Це Аліса познаходила всякі штуки. Робота ще не початий край. Знайшла ще ось таку коробку, пише United States of America.
Я роблю такі татушки, я вже тут нову починаю.
Так, у Аліси тут відкрився тату-салон. Було також дуже багато різних інструментів. Ось така штука, щоб осінню листя здувати. Це що, Аліса? Я не знаю, буду, напевно, це цілий тиждень розбирати. Індіанці покажу. Тут холодильник.
А, бач.
Всяких таких різних інструментів, напевно, штук 50. Не знаю, скільки вони коштують, потім буду гуглити, можливо, щось з них продам. Коли ми це все приберемо?
Столик такий прикольний. Ось гриль, я казала. Ось, власне, і сам Goodwill. І так, день другий, я знову біля Гудвіла, і ось це добро я сьогодні привезла. Це ціла гора, це теж мої речі. Це все знову буду вивозити, там посуду купа, різні лампи, картини. Так, відвезла я ще дві машини, ось це вже сміття. Ось, до речі, в цьому місці знаходиться сам гараж, тут житлові будинки, інші гаражі є і машинки. І так, гараж я розібрала вже майже до кінця. Більшість речей я продала, але ще більше викинула. Одним словом, гараж мені окупився повністю. Зараз покажу ще деякі речі, які я там знайшла. З класних знахідок був ось цей ляльковий будиночок. Аліса його дуже любить. Ось він такий старенький, але подивіться, які тут класні меблі. Ось такий диван, ось тут такі справжні тумбочки, книжки, столики. Ось тут є холодильник такий з поличками, різні шухлядки, це все відкривається. Тут є туалет. Ось тут така ванна керамічна, є вага. Ось, власне, показую фінальний майже розбір гаража і все, що лишилось від барахла, яке я розібрала. Зараз коротенько покажу, що і до чого. Ну, одразу з квадрокоптера. Ось так він виглядає. Ось пульт. Тут, я так розумію, кріпиться телефон і можна його запускати, але я ще не тестила. До речі, ось цю лавочку, не знаю, має вона якусь цінність чи ні, але я виставила її на Marketplace за $90 і одразу мені написало декілька людей, і завтра мала би приїхати забрати одна жіночка. Переходжу до інструментів. Ось тут ціла гора всякого різного, не знаю, що це таке. Ось тут різні дрельки, газонокосарка, колонки, тут різні ліхтарики, ось такі. Були ще ваги. Ось ця скринька, не знаю, що всередині, не можу її відкрити. Також дві ось такі дуже старовинні тумбочки, там внизу є маркування, і вони з якогось там, не знаю якого року, але я так розумію, що могли би теж мати якусь цінність. Така ще старовинна машинка, був такий годинник, тапки, не знаю, у кого такий прекрасний смак. <laughs> Ось вони ще з біркою. Також цікавих знахідок була абсолютно новенька PlayStation, а також проектор. Чи задоволена я орендою гаража? Цілком. Якщо б мені сказали ще раз взяти такий гараж і розпаковувати це все заново, я би обов'язково взяла, адже реально цікаво дивитися, що ж там всередині. Отже, тепер і ви знаєте, що американці зберігають в своїх гаражах. Якщо хочете більше цікавого контенту про Америку, ставте лайк, підписуйтесь на канал і до зустрічі!